Кожен поважаючий себе б'юті-блогер повинен пройти челендж сто років макіяжу. Ось і я вирішила спробувати, але щоб не чокнутись від кількості макіяжів, я буду робити макіяж кожної епохи в окремому відео і паралельно розповідати, як тоді фарбувалися дівчата, жінки і іноді чоловіки. І почнемо з тисяча дев'ятсот двадцятих років. Це епоха джазу, коротких суконь і перших справжніх революцій у жіночій красі. Жінки вперше почали відчувати свободу. Вони носили короткі стрижки, курили на людях і не боялися яскравих макіяжів. Тон обличчя був максимально світлий, навіть фарфоровий, бо жінки надихалися кінозірками німого кіно. Тоді в моду увійшли темні, майже графічні брови. Вони робили погляд драматичним та трохи трагічним. Саме так з'явився образ загадкової фем фаталь. А очі – це smoky eyes у чорних та сірих відтінках з акцентом на нижню повіку. Губи фарбували у форму лука Купідона, маленькі, чіткі і завжди в темно-червоних чи винних відтінках. Вперше в історії косметика перестала бути табу і стала частиною повсякденності. Цей макіяж – символ жіночої сміливості, бунту і краси нової епохи. І сьогодні він все ще виглядає розкішно. Підпишись, щоб не пропустити наступні частини, та оцінюй макіяж в коментарях.